Спорт одяг першого сорту. Дивимося, що у нас тут є в лотику. Перші ось такі спортивні штанішки. Розмір, на жаль, не вказаний. Ось так вони виглядають. Наступні будуть ось такі в чорному кольорі. В лотику є різні розміри. Це у нас М-ка. Наступні штани від Nike. Ось так вони виглядають. Максимально легенькі, дуже класні. Розмір ікс ел. Ось такий укорочений світшотик. Розмір S жіночий. Наступний з капюшончиком. Оп. Це у нас розмір ікс ес. Знову спортивні штанішки. Виглядають вони ось так знизу. Розмір Елічка. Ще одні спортивні штани. Дуже, до речі, ці класні. Дивіться, як вони виглядають знизу. Розмір емочка. Гляньте, які тут штанки по боках. Наступний світшотик буде ось такий чоловічий. Показую вам спинку. Розмір емочка. Наступний це у нас худі ось таке в чорному кольорі. Розміру, на жаль, немає, не вказаний. Ще одні спортивні штанішки в чорному кольорі. Пише розмір двадцять четвертий. Вони розтягуються так досить добре. Наступний буде ось такий жіночий світшотик на замочку. Розмір есочка. Гляньте, який класний. І ще одні спортивні штанішки. В цьому лотику переважають спортивні штани. Ось так вони виглядають знизу. Розмір елічка. Ще одні спортивні штанішки. Дуже круто виглядають, гляньте. Дуже красиві вони. Так. Розмір тут, на жаль, не вказаний. Наступні будуть ось такі Adidas. Ось така штанка.
Так. Тут розмір, розмір, розмір не бачу. Але ось вони оригінальні. Наступний. Наступний, <laughs> наступні штанішки ось так виглядають. Теж чорненькі. Тут розмір не вказаний. Є кишеньки, кишеньки на замочках. Дуже класний лотик. Ну, давайте ще вам покажу ось такий світшотик, але хочу нагадати, що це ще не все, тому що в лотику залишився ще спортивний одяг. Кому сподобався, зв'язуйтесь з нашими менеджерами. Для цього вам потрібно написати на Viber або Telegram. І забирати цей лотик собі.